Мої вітання, студія.
Ну, щоправда, спікеріада у США вже триває справді дев'ять днів. У п'ятницю Джим Джордан утретє зазнав поразки на виборах спікера Палати представників США. З вашої точки зору, як взагалі можуть довго тривати оці вибори і все ж таки, які кандидати є для нас такими найоптимальнішими, ну і який може бути найгірший варіант?
Ну, поразка безпосередньо зазначеного кандидата для нас це навіть перемога, тому що він такий ярий трампіст і схвалює зменшення допомоги Україні всіляко. Тому для нас відмова від таких кандидатів – це серйозна навіть перемога, можна сказати. Питання в іншому, що ми зацікавлені в нейтральному або в лояльному спікері для України. Це для нас важливо, особливо на тлі виділення коштів. Я хочу зазначити, що той пакет, який запросив Джо Байден, да, в сто мільярдів, він безпрецедентно великий, і українська частка в шістдесят один мільярд дуже велика. Я хочу зазначити, що Ізраїлю обіцяно всього дванадцять мільярдів. І, наприклад, дванадцять мільярдів буде направлено на американо-мексиканський кордон для, скажімо, стримування, для там багатьох моментів. Тобто, щоб ви розуміли співмірність і загрози, які бачить Америка для себе в інших напрямках. Тому, е, коли говорять, що, наприклад, доля Ізраїлю – це, е, скажімо, щось від, від, відтянуть в Україні або заберуть, або ще якось, ну, це насправді різні речі навіть по обсягах. Але, наприклад, заява по боєприпасах, дуже велика зараз розмова йде і, е, скажімо, представників оборонної галузі Сполучених Штатів, і великий матеріал в Нью-Йорк Таймс був е, з приводу того, що обіцяні Ізраїлю боєприпаси, які обіцяні були і нам. Зараз йдуть розмови про те, щоб розділити, можливо, і щоб ми не, не дублювали певні види озброєння, е, щоб не було якогось дефіциту або породження навіть фіктивно штучного дефіциту в цих напрямках. З іншої сторони, ви вірно підмітили, ну, точніше, безпосередньо представники республіканської партії, що оборонна галузь – це робочі місця для Сполучених Штатів. Це однозначно, і це перевага. І Трамп завжди бив на те, скільки він відкрив робочих місць. Він це вимірював саме робочими місцями. Для України дуже важливо, от ви, наприклад, попередній ролик, я слухала новини про залучення інвесторів в оборонну галузь вже нашу, да? Незалежно від того, Б П Л А ми виготовляємо боєприпаси або інші якісь стандарти НАТО, що б ми не робили. Е, зрозуміло, що нам дуже важливим зеленим світлом для нас є поява, наприклад, представників США. Ну, присутність тут Байдена або Блінкена, який там смакує е, щось в Макдональдсі, це найкращий сигнал для інвестора. Зрозуміло, що він буде бачити це і заходити. Але нам потрібні гарантії. І нам потрібні не тільки робочі місця тут, але й ринки збуту. Ось нещодавно важливо сказав Ростислав Шурма, що нам потрібні гарантії не на рік-два, а на десять, двадцять, тридцять років, для того, щоб інвестори, заходячи сюди, розуміли правила гри. Це і правова система, це і податки, податки, це і безпосередньо ринки збуту. І якщо ми говоримо про ринки збуту, наприклад, Європейського Союзу, у нас вони зараз точкові. Ми маємо розуміти, що вони для нас будуть відкриті на довгий час, і тоді інвестор буде заходити. Якщо Сполучені Штати нам будуть запевняти в такій співпраці або давати принаймні сигнал для Європи або інших країн-партнерів, то тоді це для краї... для України найкраще не тільки зараз точково дати гроші. Зрозумійте, це дуже важливо, це велика допомога на декілька років. Ну і така прогнозована допомога. Якщо її зараз не закласти, буде проблема. Але я думаю, що зі спікером питання вони вирішать швидко, тому що на кону їхній бюджет. Ви знаєте, що у нас прийнято бюджет в першому читанні. Ну, дуже важливо, щоб і американці свій бюджет, скажімо, вгамували, зробили оці стримування і противаги всіх умовно влаштували, але без спікера вони бюджет прийняти не зможуть. Тому я думаю, що буде принаймні тимчасова домовленість прийняти фігуру спікера для бюджету, а натомість, я думаю, що може бути прийнято тоді рішення і по допомозі Україні, Ізраїлю, ну і ті, ті видатки, які ще направлені на інші там, ну, статті.
Якщо вже говорити про матеріал, раніше вами зазначений Нью-Йорк Таймс, безпосередньо про постачання зброї Ізраїлю, то чому все ж таки Вашингтон іде на такий крок?
Ну, дивіться, для початку скажу так, що Байден веде розмову з Ізраїлем для того, щоб дещо стримати, наприклад, дії Ізраїлю, і навіть є переконання, що США переконує не робити різких кроків по наступу, наприклад, по сектору Газі. А, але натомість Ізраїль поки дивиться на цю ситуацію інакше, і ми не знаємо до кінця, якою буде вся загроза для Ізраїлю. Тобто це буде виключно е, Палестина, чи це буде об'єднаний арабський якийсь там світ, можуть бути якісь додаткові коаліції. Згадана з вами е, ситуація по вісі зла. Вісь зла може розширюватись. І, до речі, там, ну, сказано поки Хамас, е, Росія, Іран. А там може бути і Північна Корея, можуть бути і додаткові якісь гравці, або, наприклад, на тому ж, ну, подивіться на Близький Схід, навіть Ємен, і той, який, знаєте, бідний, е, який ніколи нікуди не встрягає, навіть тут намагається якось докинути якогось, е, ну, вколоти якось боляче Ізраїль. Тому можуть бути більш широкі вісі, коаліційні, якісь об'єднавчі. Тому тоді демократичному світові потрібно думати над тим, щоб е, протистояти цій вісі зла, так само треба об'єднуватися. І тут так станеться, що Ізраїль, Штати і Україна, можливо, і інші країни-партнери будуть тоді, ну, давайте зробимо таку міфологему, вісь зла і вісь добра, да? Тобто такі дихотомії, добро і зло будуть присутні і навіть в назвах, можливо.
Якщо говорити загалом про поставку зброї, то Ukrainian Battle Map, посилаючись на дані Пентагона, виявив те, що американська військова допомога Україні у жовтні порівняно із першим півріччям знизилась на дев'яносто три відсотки. Чому, до прикладу, все-таки є така статистика і з чим це от могло бути пов'язано?
Давайте спочатку говорити про те, що допомога може зменшувати свою інтенсивність, але не кількість. І можуть бути певні фази постачання цієї зброї. Давайте подивимося на формат Рамштайн і на інші формати коаліційні. Ну, наприклад, я вам хочу сказати, що на всіх рівнях ведуться перемовини по підтримці України. Зараз буде в Празі, наприклад, Кримська платформа на рівні парламентарів, будуть перемовини в Мальті, так, більше п'ятдесяти учасників заявлені, це третє коло перемовин, де Україна презентує свій мирний план.
Угу.
Я не можу сказати, що кількість партнерів або кількість учасників, які співпереживають Україні і готові їй допомагати, зменшується. Або кількість допомоги, вона не може бути постійно однаковою або постійно збільшуватися. Е, є потреби, які ну, обумовлюються, і є, давайте скажемо, офіційні дані, навіть неофіційні. Ситуація з тими самими атакамсами показала нам, що іноді офіційно ми можемо не отримувати якоїсь зброї, а по факту вона в нас вже може бути для того, щоб просто вчасно її поставити. Тому тут треба розрізняти е, декілька каналів комунікації. Головне, щоб Україна мала змогу робити ті дії по контрнаступу, на які вона розраховує, вони будуть успішними, тому що вся дипломатія, вона сильна тоді, коли є перемоги на фронті. Ми це теж добре знаємо. Тому не треба відділяти одне від іншого, не тільки, ну, от, ну, важливі і дипломатичні зрушення, і важливі безпосередньо і наші бойові е, перемоги. Проте я сподіваюся, що ми не будемо е, чути такі формулювання, як зменшилася допомога. Можливо, просто вона певними фазами надається, і вона буде стабільною, і наші партнерські зусилля будуть не марними, а тільки міцнішати ці зв'язки.
Підбиваючи підсумок нашої розмови, от з вашої точки зору, чи зміг все-таки Джо Байден у своєму зверненні до нації переконати американців у тому, що е, підтримка України є невід'ємною складовою, і чи все ж таки проголосують за цей пакет?
Для Байдена це дуже важливо, якби він не ставив певну таку ставку, або для нього не було справою честі, да, допомогу Україні, його б тут не було фізично, його присутності, його безпосередньо найближче оточення не навідувалося в Україну та, з такою інтенсивністю. Е, я хочу сказати, що тема України буде на, на різ-, наскрізною в виборчих перегонах, це однозначно. І Я впевнена, що можуть бути тертя. Так, будуть е, з'являтися е, думки про те, що, можливо, Україні треба зменшувати допомогу. Це буде риторика все-таки республіканського табору. Але, як вірно було підмічено, республіканці можуть трансформувати цю риторику якраз в допомогу власній економіці, власним робочим місцям і е, ну, пересічним американцям. Питання, як буде подаватися ця тема, але вона буде лунати однозначно, і я не думаю, що буде певний вакуум по Україні. Питання в іншому, що Росія буде зацікавлена в тому, щоб або е, розбризкувати дезінформацію різними вустами, іноді її е, інтереси, інтереси республіканців можуть збігатися, не потрібно одразу таврувати всіх республіканців, які е, щось там кажуть е, схоже з росіянами, але питання в тому, що в них можуть збігатися інтереси. Будуть намагатися зменшити популярність Байдена, популярність демократів, обмежити його, ну, скажімо, зв'язати йому руки, а можливо і затиснути йому рота, але питання в іншому, що це дуже сильний супротивник. Я думаю, що республіканці розуміють це, і демократи це розуміють, тому Байден буде готовий до таких викликів.